<laughs> Оце так воно. Боже, боже, боже. <laughs> Одразу зробили красиво і будемо малюватися. Так, так, все, прощавай, масочко. Ти була чудова, зачіска гарна. Добрий вечір. <laughs> І подарували отаку хренотень. От, коротше, до хрена всього, але я не знаю, як вона буде. Господи, як її відкрити тепер. Воно бачили, скільки всього. Так, красивий. Красивий, на цьому зупинимося. Добрий вечір, як у вас справи? Як у казці, знаєте, чим далі, тим страшніше. Фокус, фокус, покус. Господи, що... О! Я ще й верх ногами взяв. Ну я ж молодець. От такий гелікоптер. Є прикольно. Так. Щось там полетіло, не знаю, що. Ох ти мой. Знаєте, хрюсло не мало крему. <laughs> З вчорашнього дня. Для мейку то треба щось на рожу. О, наклецати. Що за парацетамол? Зая, аспірин у пса. У пса ключове. Ігнор, боже, боже, звізда, знаєте, наша зірка сказала, що її ігнорують. Піпець, прости, прости мене, господи. Знаєте, Христом Богом молю, прости. Ну як я міг тебе ігнорити? Ти ж зірка вечорова, ти ж стала, ти ж спалахнула, мені очі аж засяяли. А я тут тебе пф, проігнорував. Піпець, тільки кров може змити цей позор. От, так, а я ж розумненьке і не взяв а нічого. Ну, мається на увазі дзеркальця маленького. І бім-бім-бім, залишки природи. <laughs> От знову камера, боже, я її. Я грибу, мається на увазі, що воно знов дає цей білий колір, щоб його вже розідрало. Ану, тин-тин-тин-тин. От, я мав сьогодні в планах зробити е, два мейки, а від бідолаха. І здається, вона почала ліняти. Так, все, гапа цій кісточці. Смуглий. <laughs> От. Пристосувати для наших очей. Тому що в нас, ну, геть не арабські, ну ви ж бачите. А, там до арабських очей скакати і скакати. Моя маленька чашечка затуляє завжди половину Китаю. О, і пензлика знайшов. Хе-хе. А що у вас тут таке цікаве відбувається? Фарбувати буду вчити. Звідки Олексій? З Києва. А де Київ – це Україна. А Україна – це Європа. А материк Євразія, планета Земля, Альфа Центавра, Знамен. Ой, боже, ну щоб ви зрозуміли, це ж драндулетіна тільки подарували. Воно сухе? О, воно сухе, боже, воно сухе і малює. От, хоча зараз нанесемо е, якийсь коректор, щось коригуємо. Воно взагалі щось малює чи ні? Слухайте, от серйозно. Почнемо, почнемо. Тін-тін-тін-тін-тін-тін. Щоб ви зрозуміли, ну, чим відрізняється? <laughs> Знаєте, люди звикли там робити чимось таким тоненьким. Та яким тоненьким можна ж будь-чим. Боже, а на що я взяв цей пензлик, знаєте? <laughs> Він поліз, а я його беру. Відклав, головне, так подалі. Де другий такий? Такий самий, але другий. Є, знаєте, є контакт. А тепер нам треба щось таке біляве. Тин-тин-тин-тин. Знаєте, тирин-тин-тин. <laughs> Так, ми ж будемо виймати око. То сюди. Висвітлимо туточки. І буде нам щастячко. Так, дивіться. Прибігли діти недолугі. Ну, добре, сидіть, діти вчиться. Саме ж для вас і робимо. Ух ти, Торквемада, боже! Коротше, все, що завгодно. Ви дуже красиві. От це дуже мені приємно. <laughs> Так, пояснюйте вже, пояснюю! А от дивіться, зараз просто заткнуся, буду малюватися і, ну, гадайте все, що ви хочете. А, носик, носик в мене красивий, але він для мене красивий. А якщо повернутися, знаєте, таке орляче пір'ячко, а це вже роблю так для контрасту, щоб ви бачили. А можете нічого не говорити? Могу.
Все. <laughs> Все. Боже, знаєте, так забазікалося, що все засохло. Мамо, нічого, зараз вдовбимо, вдовбимо все, що було. Просто собі допомогти. І коли будемо малювати вже арабські брова, то мої брова вже будуть звідти, звідки треба. Тобто не можна на такий носик, ну от дивіться, на отакий. О, бачите, а робити цілу. Що таке розтушовуємо? Ми не втираємо, а дуже легкими рухами просто протягуємо цей колір. І пам'ятайте, що жіночі носики, вони ж в декілька разів менші <laughs> за чоловічі, особливо такі, як в мене. <laughs> Такий маленький носик. Ой, а в мене тут просто ліхтарик ще стоїть. Я думаю, що моя половинка одна <laughs> більша, ніж та менша. Так, охайненько все роблять. І от дивіться, що ми зробили. Не втекло. <laughs> І витягли. Оце вже буде наша розподільна така стрілочка. Моя улюблена подложечка. І от що таке подложечка під арабський мейк? Це ми зараз а, будемо робити нове око. Більш таке, знаєте, розтягнемо його по всіх боках, які е, тільки є. Так, тож ми встромляємо і потягнули, знаєте. І оце око у нас буде, наприклад, десь отут. Олівчик залишається. Це не обов'язково робити, знаєте, там однією лінією, тому що ми будемо зверху все це замальовувати. Ви її одразу будете малювати десь е, зверху. Бачите, вона одразу починає а, вже до ока доходити. Нам треба просто розтушувати і профарбувати навіть між війками. Для тих, хто, наприклад, не може олівцем е, там знизу профарбувати, то можна взяти, наприклад, ватну паличку, протерти і вже тіньми тинь-тинь-тинь профарбувати. І от дивіться, що це можна робити пудрою, можна робити тіньми. От я промалював, і от коли я закриваю, відкриваю, от, бачите, де воно перепечаталося? А вже така грань, за яку переходити не можна. Тож вже від неї я можу вивести, як піде моє око. Знаєте, ой боже, чи бачите, найтемніше щось. Поставили сюди пензлика, вдовбали, пам'ятаєте, як вдавблювати <laughs> колір? Я такими круговими рухами, ну, бачите, як око <laughs> одразу змінилося. Таку розтушовочку того чорного, що ми наклали. Вже якось так визначитися. От ми визначилися. Знаєте, пів міліметра, а мені вже щось там не сподобалося. Навіть чорний з білим, чорний з золотявим, коричневий з золотом, там зелений з бордовим, все що завгодно. Ну, це пупа. Вона така, знаєте, от безглузда. <laughs> Серйозно, вона щось таке випускає. Воно потрібно буде раз в житті. Але воно круте. Оце блідно-лілове, от щоб там не було зайвого, треба струшувати. Золото трішечки темніше, ніж оце лілове. Але якщо його грамотно нанести, буде велике диво. Знаєте, велике диво перетворення. І змішуємо його з цим ліловим. В житті виглядає дуже прикольно. Що ще можна додати? От тут є просто такі блястяжки. Змахнути, щоб отакі переходики були більш плавними такими, знаєте, протягнути цей колір. І от дивіться, ми золото. <laughs> Людська природа. Вони дивляться. Зараз трішечки просто спущу. Чи якась там чолка, чи щось таке. Воно грає зовсім по-іншому. Тарам-тарарам. А коли воно змінює цей нахил, воно одразу починає працювати по-іншому. І навіть якщо там слизова, і це дивіться, це ж без вій. Ми вії не кліпали, не клеїли, нічого не робили. Забули ми брова. Саме чорним. Приходимо до якогось коричневого.
А бажано саме до того кольору, яким ми малювали темне ось тут. І трішечки витягуємо його доверху. Це ж ми не робили арабську форму, ну, своїх власних бровей. Будуть такі ковбаси білі. Нам вони не потрібні, тому ми, звичайно, вдавлюємо оцей білий в бров, туди, в бровочку. Просто в облом мені зараз кудись лізти. А ми ще змінювали колір. І от дивіться, бачите, де я форму змінював? От і все. І робимо з цього велику красу. Блін, ну воно так добре розташоване, що не хочу нічого такого робити. От, і коли ми це зробили, у нас око вже має геть іншу форму. Не всі можуть це зробити і не всі можуть собі це дозволити. От на саме-саме-саме куточок. І, можливо, ще туди. І обов'язково завжди розташовувати навіть бльосточки. Воно не буде е, робити ефект е, саме бльосточок. Знаєте, волога. Ну такі грайливі збуджені очі, господи. І от дивіться, е, просто ровно нічого не роблю, саме з очима. А, от все. Спокійно, рівненько, світло посередині. А, ну ще не намалювали ж. Вії! І найголовніше, профарбовуйте вії так, щоб вони не злипалися по краях. Бачите, що в нас же ж тут намальовано? І саме отакий ефект буде <laughs> в нагоді. Отак, скажімо. Тарам-пам-пам. Ну, такі.